Даний принтер замовлявся на AliExpress, і його було затримано митницею, друзі, на 2 місяці. Причому якісь дзвінки на пошту або на митницю не давали ніяких результатів. Також у цьому відео я розповім, як можна отримати шанс виграти цей принтер всього лиш за 50 гривень. Магазин Kingroon. В цьому магазині ми можемо знайти немало корисних аксесуарів. Самий найпопулярніший аксесуар — це, мабуть, підкладка для принтерів. Я використовував саме такі підкладки для принтерів Ender 3 V3 SE. Там є немало аксесуарів на різні принтери, тому посилання на цей магазин я залишу в описі під відео. Ну що, друзі, і нарешті перед нами 3D принтер від Kingroon, його модель KP3S Pro V2, якась така дуже дивна назва. Це однорукий принтер, він є дуже компактним. Що ж, давайте його розпакуємо. Одразу видно, що цей принтер був розпакований Укрпоштою. Давайте все-таки подивимось, чи все в порядку у нас з комплектацією і чи все у нас ціле всередині, тому що все-таки, знаєте, друзі, 2 місяці це немало. За цей час могло статись що завгодно, плюс його могли розкомплектувати, тому відкриваю це все діло на камеру. Так, і що ми бачимо? У нас є інструкція користувача, яку ми відкладаємо. Так, і дивимось. Ага. У нас є отака малесенька-малесенька підкладка двостороння. Так, нібито з комплектацією у нас все в порядку. Принтер, в першу чергу принтер ми бачимо. І, скоріш за все, його все-таки діставали. Ми бачимо, що у нас вся вставка лежить доволі криво, не схоже на заводське пакування. У нас є мережевий кабель, трішечки High Speed PLA, тобто високошвидкісний. Побачимо, як воно все працює. Так, ну що ж, ми бачимо, що у нас є коробочка з аксесуарами, в якій нас зустрічають набір інструментів та сопло, microSD to eMMC адаптер. Ставимо в слот цей роз'єм і підключаємо eMMC додаткову пам'ять. USB флешка, USB Type-C кабель, три пакетики з гвинтами, інструмент для прочистки сопла, малесенький по розмірам дисплейчик з керуванням, що нагадує, як у принтері від Creality, звичайні кусачки з захисним ковпачком. Так, дістаємо базу з коробки. Вона дуже маленька, друзі. Так, у нас якийсь тут ковпачок відпав. Дістаємо портал. Якщо це можна назвати порталом, точніше, це одна рука, скажімо так. В комплекті у нас також є простенький тримач філаменту.
Відкриваємо нашу інструкцію. У нас розписана комплектація принтеру, його розміри та характеристики. Із цікавого бачимо, що максимальна швидкість друку складає до 350 мм на секунду, а це немало. Рекомендована швидкість друку 200-350. Що ж цікаво, дізнаємося, чи дійсно відповідає принтер заявленим характеристикам, тому що це доволі немало. Так, ми бачимо, що у нас мова встановлена англійська або китайська, і у нас уже з коробки встановлений кліпер. Так, далі ми бачимо, що у нас блок живлення на 300 Вт, розмір принтеру, і він, скажу я вам, доволі компактний, вага 6 кг, площа друку складає 200 на 200 на 200 мм. Ну що ж, якщо ми перегорнемо наступну сторінку, у нас все розказано, як ми маємо збирати принтер. Що ж, давайте це зробимо. Так, пробую покласти магнітну підкладку, я одразу помітив недолік. У нас нема якихось обмежуючих кутиків, завдяки яким можна направляти і легко і швидко встановлювати підкладку. Потрібно прицілювати, щоб вона стала рівненько. Так, прикручуємо гвинти до нашого, як би правильно сказати, порталу. Також прикручуємо портал знизу. Для цього нам потрібно нахилити принтер ось таким чином приблизно. Далі нам потрібно під'єднати два шлейфи. Ми бачимо, що у нас є один порт USB 3.0, два звичайних USB, один Ethernet порт. Далі нам необхідно встановити тримач філаменту. Далі нам необхідно затягнути ось цей підшипник. Далі під'єднуємо дисплей. Принтер зібрано. Із цікавого, що люфтів абсолютно немає, і це прям чудово. На передній панелі розташовані роз'єми Type-C, HDMI та слот для карт пам'яті microSD. З правої сторони роз'єм вхідної мережі, кнопка ввімкнення принтера. Також ми маємо переконати, що у нас встановлений перемикач в режим 230 вольт. Крізь отвори вентиляційні ми бачимо блок живлення 3D принтера. Зворотня сторона виглядає наступним чином. Під'єднуємо живлення і вмикаємо принтер. Принтер починає завантажуватись. Спробуємо надрукувати модель Banshee, яка є в пам'яті пристрою, філаментом PLA від Elegoo. Запускаємо, подивимося, за який час надрукується наша модель. Під час друку у нас відображається наступна інформація: оберти вентилятора, прогрес-бар у відсотках, Час, котрий залишився на друк моделі, температура сопла, температура столу. До речі, під час нагріву столу принтер споживає 162 Вт по ваттметру. Під час друку ми можемо зайти в налаштування, подивитись IP-адресу. Коли ми під'єднаємо до LAN-порту наш принтер, у нас з'явиться IP-адреса. Поставити друк на паузу, зупинити друк, тобто відмінити його. Також можемо зайти в налаштування і змінити швидкість друку, коефіцієнт потоку, Z-offset налаштувати. Так, у нас всього тут три пункти. Йдемо далі. Можна змінити мову тільки на англійську. В пункті Control ми можемо керувати обертами вентиляторів хотенду та обдуву моделі. В пункті температура ми відповідно можемо налаштовувати температуру сопла та температуру нашого ліжка. Доступні пункти: преднагрів PLA ABS, активувати охолодження. До речі, принтер почав друкувати. Давайте подивимось, як це відбувається. Так, до речі, Z-Offset принтер налаштував автоматично. Налаштування я обрав в пункті меню, і він сам пройшовся по точкам і щось там собі налаштував. Так, ну що ж, дивимося, скільки часу у нас буде витрачено на друк моделі. Під час роботи принтера відчутно шумить вентилятор, скоріш за все, блоку живлення. Сама механіка принтера працює доволі тихо. Увімкнувся вентилятор обдуву моделі, і він, я скажу вам, доволі гучний, прям дуже гучний, якщо бути відвертим. Бачу, що принтер друкує доволі швидко, по відчуттям це швидше, ніж Ender 3 V3 SE. До речі, якщо зайти в налаштування Orca Slicer і подивитись, порівняти швидкості Ender і цього принтера Kingroon KP3S Pro V2, дай Боже вимовити, то принтер від Kingroon друкує значно швидше. Бачимо, як розхитується принтер, оскільки він просто стоїть на коробці, він не зафіксований. Надрукувався наш кораблик, на все про все пішло 31 хвилина часу разом з нагрівом. З правої сторони у нас кораблик, який надрукувався на Bambu Lab P1S, з лівої сторони на Kingroon. Не дуже то правильно порівнювати такі речі. По-перше, тут філамент від Bambu Lab, на принтері Bambu Lab, це якби рівень. Але тим не менш ми бачимо, що принтер від Kingroon теж доволі непогано справився з цим завданням, хоч і не так швидко. Наскільки я пам'ятаю, Bambu Lab зробив це за 15 хвилин, тобто в два рази швидше. Але тим не менш, як бачимо, доволі у нас непогано продруковано. По провисанням на камеру не видно, але скажу, що немає проблем з обдувом.
Елементи всередині не провисають. Якість мені подобається. Z-offset налаштувався автоматично, я би трошечки зменшив, тобто опустив би Z-offset, зробив би нижчий рівень. Так, загалом, я вам скажу, принтер мене приємно здивував. Так, а зараз давайте зайдемо в налаштування. Я тут знайшов одразу таке цікаве налаштування, як Input Shaper. Давайте подивимось, що у нас буде робити принтер. По ідеї, він зараз має відкалібрувати Input Shaper. І все прям дуже круто, що з коробки він вміє це робити і не потрібно, на відміну від Creality, не потрібно чіпляти якихось додаткових датчиків. Тут ви купуєте принтер і у вас є Input Shaper. Це дуже круто прям. От, ну що ж, давайте дочекаємось, поки він відкалібрується. Вентилятор обдуву моделі дуже гучний прям. Ну, прям дуже гучний. О! Друзі, оце круто. Він почав калібрувати Input Shaper. Таке відчуття, наче щось прям злітає. Вібрації такі, що зараз котушка злетить. Ні, не злетить. Але стрьомно. Куди він? <laughs> Куди він мчить? Котушка починає сама обертатися, дивіться, від вібрацій розматується. Тримаємо. Так, тепер те саме відбувається зі столиком. Поки що все аналогічно, як на принтері від Creality. Окрім того, що не потрібно кріпити додатковий датчик і встановлювати кліпер, тому що тут він з коробки. Це прям дуже круто. Так, вібрації прям дуже стрьомні. Мабуть, принтер потрібно було поставити на більш стійку поверхню, а не на коробку, як я це зробив. Так, здається, налаштування завершено. На все про все у нас пішло близько 4 хвилин. Із цікавого, оскільки у нас кліпер, нам потрібно під'єднатися до мережі, і тоді у нас з'явиться тут IP-адреса, і ми зможемо по IP-адресі зайти на веб-інтерфейс принтера, щоб його налаштовувати і віддалено керувати. Це прям дуже круто, що з коробки даний принтер має весь цей функціонал, і це його доволі вагома перевага над принтерами від Creality. Тільки що мигнув дисплей, тобто завершилось калібрування Input Shaper. Закинув на флешку Orca Cube, поки що я не під'єднував мережі до принтера, тому через флешку або через картку пам'яті встановлюємо в роз'єм USB 3.0, USB, Так, і ми бачимо, що у нас є Orca куб. А зараз ми дізнаємося, наскільки точно наш принтер друкує з коробки. Керування дуже нагадує як вендера, доволі просте. Також у нас є ще така приємна підсвіточка кнопки та зони внизу. Ну що ж, чекаємо, поки нагріється наш стіл. Минуло 32 хвилини друку. Друкував філаментом від LBL. Спочатку ми друкували 3D пластом, потім перейшли на LBL. Коефіцієнт потоку 0,95, температура 250 градусів, друзі. І ми бачимо, що різьба закручується просто чудово. А значить, з точністю у даного принтера проблем абсолютно немає. При детальному огляді куба помітне ехо, і, до речі, чим вища швидкість, тим менше помітно ехо. На даному кубі швидкість стінок становила 180 мм в секунду. Тут швидкість була менше, не пам'ятаю, але ми бачимо, що на меншій швидкості дійсно ехо відображається більше. Давайте порівняємо різницю. Тому можна, в принципі, побавитися зі швидкістю і отримати кращий результат. До речі, бачимо верхній шар куба матовий, це значить, що швидкість друку верхнього шару можна зменшити або трішечки додати температуру. Нагадую, температура становила 250 градусів. Давайте ще раз подивіться, наскільки легко все закручується. Друзі, маємо дуже важливий момент по налаштуванням даного принтера. Я нарізаю моделі в слайсері Orca, і якщо використовувати профіль для цього принтера, який вбудований в слайсер, принтер починає друкувати аби що, залишає купу волосіння, друк неякісний. Для того, щоб з друком у нас було все чітко, нам необхідно завантажити профіль для цього принтера безпосередньо з сайту виробника, і тільки потім даний принтер буде друкувати як потрібно. До речі, даний принтер має вбудований модуль Wi-Fi, і це дуже зручно, оскільки ми можемо без дротів під'єднувати його до мережі і під'єднуватись до нього, а також завдяки Klipper ми можемо віддалено відправляти на друк файли. Щоб під'єднати даний принтер до Wi-Fi мережі, необхідно відредагувати текстовий файл з назвою IP, а точніше потрібно вписати назву вашої Wi-Fi мережі та її пароль, і після цього встановити флешку в принтер, запустити принтер, і принтер під'єднається і запам'ятає мережу, і ви вже зможете повноцінно користуватися принтером віддалено, тобто ставити на друк, дивитись, скільки залишилось відсотків друку, налаштовувати його віддалено і так далі. Користуючись даним принтером, я зіштовхнувся з проблемою, яка полягала в тому, що при заміні філаменту він вилазив з будь-якої сторони, але не хотів проходити в хотенд.
Точна причина і досі невідома, можливо, заводський брак, можливо, специфічна будова екструдера. Дане питання я вирішив дуже просто, трохи розсверливши хотенд сверлом більшим діаметром, тим самим зробив його форму конічну і таким чином філамент спокійно міг заходити в хотенд і вже не вилазив з різних боків, як ви бачили це на відео. Ось, тому, не знаю, напишіть в коментарях, хто користувався таким принтером і зіштовхнувся з подібною проблемою. До речі, маємо додатковий хотенд, абсолютно новий, і він буде в комплекті з даним принтером, який, нагадаю, можна отримати всього за 50 гривень. Пізніше розповім, як це зробити. На даний момент проблем в роботі принтера абсолютно не спостерігається, він працює як треба. Наступне, перед вами направляюча обдуву моделі хотенду, яка надрукована теж на 3D принтері, виготовлена з PLA філаменту, і ви бачите, друзі, що від температури трохи повело цю направляючу. Це я вже перевіряв міцність, до речі, міцність, подивіться, ну абсолютно ніяка. Я передрукував, на щастя, в інтернеті є модель цієї деталі, я надрукував її з філаменту PG, і вона зараз значно міцніша і без проблем вона виконує своє завдання. Проблема цієї деталі полягала в тому, що від температури її трохи повело, і кінчиком, який повело, іноді задівало модель. Певний недолік, який було усунуто мною, і тепер принтер може працювати без проблем. Тому, якщо виробник буде дивитись моє відео, то, будь ласка, замініть філамент і друкуйте, будь ласка, PG пластиком, в ідеалі, мабуть, ABS-ом, щоб він був більш стійким до температур. Ось так робити не годиться. Що стосується шуму принтеру, він шумить за рахунок вентиляторів. Перше, вентилятор обдуву моделі, він, друзі, дуже шумний, я вам зараз продемонструю, вмикаю. Зараз я його вимкну. І, друзі, хочу сказати, що цей вентилятор шумить так, що його чути в сусідній кімнаті. Я би сказав, навіть на всю квартиру його чути, тому краще, по-перше, не вмикати цей вентилятор на 100%, оскільки його потужності вистачає з головою навіть на 60%. І одразу скажу, що обдув моделі у даного принтера значно потужніший, ніж обдув моделі у принтера від Bambu Lab P1S. У мене два таких принтера стоять поза кадром, і, друзі, тут обдув прям набагато-набагато краще. І навіщо ставити такий потужний вентилятор, я не розумію. От, але він тут є, тому Використовувати його на 100% особисто я не раджу, тому що він буде дуже сильно шуміти і дути він буде так, що мало не здасться. Тому 60, ну можливо 70% це максимум, що можна налаштовувати, і буде все добре. Ви не будете помічати проблем з друком мостів або нависань. Напевно, ви зараз чуєте, як шумить вентилятор, який знаходиться всередині і охолоджує процесор і материнську плату. Приблизно ось так він шумить зараз. І хочу вам сказати, що з коробки цей вентилятор шумів значно сильніше. Там встановлений вентилятор на 24 вольти і потік повітря дуже великий, я би сказав, надлишковий, тому я прийняв рішення допрацювати цей вентилятор, додавши резистор, який трохи понижує оберти. При цьому тепловізором перевірено, що всі компоненти мають достатній обдув для нормальної роботи принтера. Тому, друзі, перша проблема цього принтера полягає в його шумності, але, на щастя, це дуже просто вирішується. На вентилятор обдуву моделі ми просто встановлюємо 60, максимум 70% потужності, і вентилятор, який охолоджує внутрішні компоненти материнської плати, ми просто додаємо резистор в послідовний ланцюг, і таким чином наш принтер починає працювати значно тихіше і нам працювати з ним відповідно комфортніше. По швидкості друку даний принтер відчутно цікавіше, ніж Creality Ender 3 V3 SE. І, друзі, також ви зараз бачите на екранах швидкість друку принтера Creality Ender 3 V3 SE, Kingroon KP3S Pro V2, який представлено зараз на огляді. І, друзі, швидкість друку принтера Bambu Lab P1S. Це стандартні профілі, взяті з Orca слайсеру. І ми бачимо, друзі, що при друці Orca кубу принтер від Kingroon виходить швидше навіть, ніж Bambu Lab. Ну, насправді, в деяких моментах він може бути швидше, але в загальному принтери від Bambu Lab все одно друкують швидше і якісніше, ніж принтер від Kigroon KP3S Pro V2. Така назва, що можна язика зламати. До переваг даного принтера можна віднести наявність кліпера одразу з коробки, тобто вам не потрібно докуповувати міні-ПК. Також тут є вбудований Wi-Fi, вбудований Input Shaper, є чимало можливостей з налаштувань і допрацювань даного принтера, оскільки він має вбудований кліпер. Також, друзі, вентилятор обдуву може справлятися з дуже суттєвими мостами і нависаннями, з якими не справляється навіть P1S. На стандартному вентиляторі обдуву доводиться вмикати додатковий. Також даний принтер є компактним, по розмірам він нагадує А1 Mini. Щодо недоліків цього принтера, по-перше, незрозуміла ситуація з екструдером, чому філамент вилазив з різних сторін і не хотів потрапляти в хотенд. Дуже шумні вентилятори, але це виправити можна. А от чого виправити не можна, то це відсутність датчику філаменту. І, як на мене, це найголовніша проблема, тому що нам потрібно постійно моніторити, скільки в нас залишається філаменту. Наприклад, принтери від Bambu Lab мають вбудований датчик наявності філаменту, і без проблем можна продовжити друк, якщо філамент закінчиться. Тут же нам потрібно завжди пам'ятати, скільки у нас залишається філаменту. Тож, друзі, для того, щоб отримати можливість виграти даний принтер, вам необхідно задонатити на банку, яка буде в описі під цим відео. 50 гривень дорівнює один шанс отримати даний принтер. Більше донатів, більше шансів. Наприклад, якщо ви задонатите 500 гривень, у вас буде 10 шансів виграти даний принтер. Якщо ви донатите з картки Монобанку, вам нічого додатково вказувати не потрібно. Якщо ви донатите з картки іншого банку, обов'язково вкажіть прізвище та ім'я і номер телефону для того, щоб я міг з вами зв'язатися. 60% з донатів підуть на потреби військових на акумулятори, 40% підуть на розвиток мого каналу. Результати розіграшу ви дізнаєтесь вже в цю неділю і обов'язково у відео я зізвонюсь з переможцем і ви дізнаєтесь, хто виграє даний принтер, тому слідкуйте за моїм каналом. Тож, друзі, посилання на банку залишаю в описі під цим відео, посилання на даний принтер, а він, до речі, не дешевий, також залишаю в описі під відео. Той, хто виграє даний принтер, отримає принтер в повній комплектації і у якості подарунку з принтером також відправлю ось такий тримач філаменту, який дозволить встановити котушку десь поряд з принтером. На мою думку, це значно вдаліше розташування філаменту. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент. Пишіть, як вам такий принтер, і до зустрічі в нових відео.